Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Шольц відкрив ключові пункти плану перемоги України. Пише Білда. Поговорив з Путіним, після чого був удар Орєшніком по Україні. Загалом ось про що говорили. Мова йде про постачання далекобійної зброї Україні та швидке запрошення в НАТО. Видання стверджує, що він і надалі блокуватиме швидке запрошення України до альянсу. У той же час, після змови Зеленського про план перемоги, загрози Путіна Орєшніком та підготовки до Третьої світової війни, пишуть, що два німецькі борти терміново приземлилися в Москві. Шольц готовий до перемовин з Путіним, де вони можуть обговорити війну в Україні. Німецьке видання пише. А у п'ятницю на вечір Україні знову чергові борти США літає до Кремля. Цієї п'ятниці Москва остаточно розпрощалася з одним із двійником Путіна. Оригінальний Путін в комі в США. Патрушев здав його ще у вересні. Зараз всім керує Патрушев з двійника. Німецькі лікарі повинні це були підтвердити та вивести його на кремацію. Союзники по НАТО Залужний, Лукашенко та ще декілька російських союзників. Російський політолог Валерій Соловей зробив сенсаційну заяву. Він переконує, що президент РФ Володимир Путін помер ще минулого року, і сьогодні публіці представлений його двійник, який контролює Патрушева. Кремлівська еліта нібито контролює це і запхнула тіло російського диктатора в морозильну камеру. А вже зараз його забрали німці не так давно. Журналіст Такер Карлсон показав довгогодинне інтерв'ю із Путіним. За його словами російського політолога, Карлсон взяв інтерв'ю двійника Путіна, якого тепер мільйони глядачів на заході видаватимуть за реального. Путін помер безповоротно, помер він не воскресне, він залишиться в морозилці, сказав Соловей в ефірі на початку цього тижня. Німці натомість разом із союзниками поставили Патрушев вимогу. Вони хочуть забрати тіло Путіна в обмін на легітимність Патрушева. Тільки тоді вони повірять. Натомість Карлсон відмовився від коментарів. Повідомлення Солов'я є частиною ширшої мережі чуток про стан здоров'я Путіна, який різко погіршився, оскільки відносини Росії з Заходом зіпсувалися. Пошукові запити в Google, такі як Путін Паркінсон, досягли піку популярності 2020 року, а Путін рак досяг піку 22 року. Йдеться у повідомленні. Відео, опубліковані в мережі X, показує звичку Путіна тріпотіти ногою під час зустрічей з високопосадовцями. Відкриття російського політолога про погіршення здоров'я Путіна підживили західні таблоїди та збентежили високопосадовців. Чутки набули такого поширення, що директор ЦРУ Вільям Бернс відчув бажання розвіяти їх 22-го року, зробивши рідкісну публічну заяву про стан здоров'я іноземного лідера. Путін, як він сказав на конференції з безпеки в Аспені, занадто здоровий. Спекуляції про неминучу смерть Путіна можуть зняти тиск з будь-кого в Росії чи на Заході, хто розмірковує над тим, як протистояти йому чи його вторгненню до України, сказав Томас Грем, видатний співробітник Ради з міжнародних відносин. Водночас видання пише і про можливий сценарій після придушення незалежних ЗМІ. Кремль роками дискредитував їх залишки, посіявши суміш Дезінформації, через яку будь-яка новина здавалася сумнівною або предметом думки. Суть у тому, щоб зробити все неймовірним, сказав Ерік Грем, який до минулого року був головним радником Байдена у Росії в Раді національної безпеки. Одного разу Соловей може бути дискредитований, коли він буде змушений визнати, що Путін живий, але, отримавши стільки впливу, він ще більше погіршить імідж ЗМІ в цілому, так що всі програють, додав він. Крім того, Соловей заявив, що колишній кухар Путіна, відомий як лідер вагнерівців Євген Пригожин, насправді живий. Він нібито інсценував власну смерть, відправивши свого двійника на борт приватного літака, який був знищений бомбою. Справжній Пригожин зараз переховується, запевняє він, і чекає, поки його використає Патрушева. Драма, що розгортається із зростання напруження між кремлівською елітою, є основою для постійних епізодів російського політолога на Ютуб. В інтерв'ю The Wall Street Journal Соловей наполягав на тому, що його джерела дуже впливові люди, які протягом багатьох років повідомляли йому, що Путін страждає на низку захворювань, включаючи хворобу Паркінсона, рак і шизофренічний розлад настрою. Він сказав, що більшість його аудиторії – це Росія та колишні радянські республіки Білорусь та Україна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.